Це класична Т П С, наповнена бійками, епічними перестрілками, переодяганням, головоломками і не тільки.
现在这里的信号非 常弱，希望有人可以听到这个语音消息。
У далекому майбутньому один незвичайний мікроб змушує людей мутувати.
我是朱棣，在危机发生后，我独自来到约 克模式调查情况，寻找 事件背后的线索和传说中 的解药。
Ну а головна героїня відправляється на пошуки протиотрути і постійно буде перебувати в небезпеці. Особливості гри: ретельне промальовування і красива головна героїня, можливість налаштувати гардероб і зовнішній вигляд, різноманітна зброя ближнього і дальнього бою.
现在这里就像地狱一样，到 处是携带病毒的变异者，他们攻击性 很强，非 常危险。从我收集到的信息看，我想这件事情并非如同通报中所说那么简单。我一定要找出真相。可是这里好可怕，我担心我一个人无法完成这个艰巨的任务。你能帮帮我吗？我们一起去寻找化解危机的解药。
Це напружений екшен на виживання від першої особи, де кожна помилка може коштувати людству останнього шансу. Серед безкрайніх водних пусток вам доведеться боротися за відродження зниклої цивілізації. Особливості гри: плавання і дослідження затоплених руїн і зруйнованих міст, контроль зростання людських насінин і розвиток біоплатформ, будівництво оборонних систем і боротьба з древніми машинами, розкриття таємниць минулого через емоційні артефакти і технології.
The dock systems are offline. Without them, we're trapped here. Restore the power, Caretaker, so we can sail again.
Гоночні ігри користуються популярністю у всіх геймерів завдяки різним фішкам. First Racer відрізняється зручним аркадним управлінням, відмінною графікою, красивими модними машинами, великою кількістю трас і багатьом іншим. Гра подарує масу позитивних емоцій.
У грі є можливість підібрати бажану машину і налаштувати її як за зовнішнім виглядом, деталі кузова, колір, так і за технічними характеристиками: двигун, трансмісія, підвіска, шини. Користувачеві зможуть тюнінгувати улюблену машину під ті режими, які подобаються, і виходити на нові рекорди. Доступний режим змагання. Гравці зможуть гнатися один за одним, щоб поліпшити свій досвід і встановити нові рекорди на кожній трасі. Гра First Racer має візуальні та технічні особливості. Користувачеві потрібно вести машину більш обережно, щоб дістатися до фінішу з хорошим часом, показавши найкращий результат. Більш того, можна грати з напарником на одному П К. Це робить проходження: будь-який гравець може насолодитися красивою стилізованою графікою.